Всім привіт-привіт! Сьогодні я буду грати зі своїм другом, тільки він не буде говорити. Він буде лише мені говорити, бо ну, у нього мікрофон поламався. Так, зараз будемо вибирати клас. Давайте президент. Пам'ятаю, як я на нього довго купив. Так. Президент брати, так? Окей, все, пішов в катку. Так. А що за новий режим? Месть Эдисона. Вот, спиш. Окей. А, ты создаешь, да? Окей. Я уже бежу. Создавай. Ну, зараз будемо двоє грати. Тільки я. І ти. Так. Це доволі добрий клас. Я буду з ним довго грати. Це доволі ой, нормальний клас. Я вам так скажу. О, ну, коли вмираєш два друга, це так непогано. Ага, що таке? Зараз мій друг прийде. Так, нам треба багато хілок купити. Вугля можна десь дві штучки. Бо друг, у друга є, як його там, кірочка, і ми будемо зупинятись біля всяких штучок і добивати. Тик-тик. Е, Влад. Дивись, ти, бу- ми будемо зупинятись біля всяких, ну, вуглів і добивати їх, окей? Ще. Д- д- три вугля. Ой, два вугля. А? Та просто, чим повний бак заповнити, нам надовго хватить. тридцять. Я на всі ці бабки бандажі купляю. Так я тобі даю всі, всі бандажі. Бо в містах я буду здихати, і з мене ж челіки будуть падати, так?
Ну, коротше, собі в бандажі залиши. Я буду, ну, в містах всіх здихати. Чому мене? Пушки нам не треба. Ну ладно. Я якщо за рулем. Так. Тик, пик, пик. Закидай вуголь свій. Ой. Закидай вуголь. А другий? Ладно, потім закинеш. Е, сів? Можна їхати? Все. Їдемо. Ну, трохи відсотків. А що, дерева добавили? Срібро нам не треба. Ну, ладно. А серебро довольно мало коштує. Ладно, давай швиденько там забирай. Потім поставиш, окей? Так, давай сюди. Добре, поїхали, так поїхали. Якщо що, говори, чи зупинятись, чи є. Все, добре. О, лошадка. Торможу. Все. Забрав? Добре. Ти якщо зажимаєш довго, то ти з одного удару будеш вуголь е, ламати. Я хату бачу. Біля нас зараз? А. Ти йди серебро добивай. Я в хату йду лутати. Бо ти швидше серебро. Що? Що, що? А що, завтра обнова? А, так. Чого? Які гігачади? Не їдем! Сідай. Так, не їдь, не їдь. Так давай їх уб'ємо. Вилізь, вилізь. Так, я собі звук зроблю, я собі звук зроблю. Е, ладно, поменше звука. Не їдь, не їдь, не їдь.
Не їдь, ми їх заточимо, і у нас бабки будуть. Та ти мене не толкай. Ти їх будеш пошвидше вбивати. Ставте лайк, що мій друг грає з нами сьогодні. Сьогодні будемо пробувати детрейлс проходити. Ми, ми буд... Що? Ні, ні, не успів. Зомбі зразу накидались. Їх там чотири. Е, якщо що, це відео буде десь на три частини розділене. Бо, ну, знаєте, що я максимум тринадцять хвилин можу знімати. Дальше більше мені YouTube блокує. Ну, програма, через яку я скидаю в YouTube. Так. Убили. Убили. Головне не їдь. Да, убили там. Бач? Е, Влад, відійди. Бачиш, там валяється один. Дивись. Так. Ти знайшов якогось, ну, бачив, йому провести, ну, як його там, ну, помогти йому зробити, так? Ти знайшов, ну, бачив його помогти в розвитті? А, ти знайшов нуба, який не в рослинах проти зомбі ще не грав? Так, і мій друг знайшов нуба, якому треба допомогти. Так, четверта ранку, а зараз день буде, так? Четверта. Ну, якщо ти про детрейлс. Угу, дев'ята. Я в восьму, щоб ти знав, ролики записував. Я ось встав десь і через годину ролики записував. Так, вроде бы день. Так? А, все, дай. Ти то. Ти тут зможеш. Ти можеш зомбі зібрати тут і вірволків, окей? Ти там збирай. А ш... А що з тиквою робити? Ось і дво тут є. Во. А що? А. А яку? Ні. Що?
Можеш відійти ліпше від цього? Так, швидко лутаємося і біжимо звідси. Почую, це може взірватись. Біжим. Надіюсь, вона ще. О! Почекай, в мене ж бутилочка десь була. Її би наповнити. Почекай, я хочу. Я хочу наповнити бутилку. По приколу. Почекай, дай бутилку. Все, сто відсотків вода. Можна їхати. Що ти говорив? Зомбі в топку, та. Ем, а ти в курсі, що у нас під колесами зомбі? У нас друг під колесами валяється. Що можна так сказати? Так. Я буду це відео десь, може, і чотирнадцять хвилин попробую випустити. Окей, їдь. А, я ж за рулем. Окей, все, залізаю. Е, відео буде, думаю, п'ятнадцять хвилин іти. Попробуємо п'ятнадцять. Підібрав? Чи ми там когось збили? Збили же? Е, я бутилочку викину, цю бутилку потім продадемо. А може і залишимо, якщо забудемо. Так. О, це таку я собі вже заберу. А чіпку я куди дала. І стільчики ми не продаємо. Ні, там ж будуть мої солдати після смерті стояти. Сидіти. Ладно, слідуючий стільчик для моїх солдатів, окей? Тільки почекай, де є. Як класно, що, ну. Де... А, так у нас ще один стільчик є. Як добре, що які там розробники детрейлиса змогли, ну, дозволити тепер предмет. Добре, стою. Що зб... дозволили предмети на предмети ставити. Так? Прикольно що. А, у нас патронів жалко нема.
Ні, нашу. Ладно, забирай. Так, мої. Я вмираю. Так у тебе бандажі є. Так, все, давай, поїхали. Дивись, я буду вмирати. А ти мене будеш хілити, бо с- солдати ж в мене після смерті появляються, забув? Так, ладно. Е, тор- торможу. Так, ладно. І на цьому першу серію будемо закінчувати. І всім пока-пока.